Я радий вітати всіх вас, радий, що ми можемо бути всі сьогодні в Домі Господньому, маємо цю радість, маємо перевагу, маємо можливість для того, щоб зустрітися у ніг нашого Господа і для того, щоб мати цю радість, мати спілкування і мати це суботнє богослужіння. У нас є невеличке оголошення для нашої громади. Ви готові їх вислухати? Розклад служінь на цьому місці – це п'ятниця двадцять нуль нуль, зустріч Дня Святого Суботнього о восьмій годині вечора, ранкове богослужіння дев'ять нуль нуль і десять, і вечірнє служіння о вісімнадцятій годині на шосту годину вечора. Всіх вас щиро запрошуємо. На слідуючу суботу ми з вами будемо мати урочисте богослужіння. Ви знаєте, ну, я не знаю, спішимо ми кудись, не спішимо, але півріччя закінчується. Е, навірно, більше цього закінчення півріччя чекали діти, бо вони вступають в літні канікули. І це так для них добре, весело. Я не знаю для постарших, чи вони теж чекають цих півріч, коли вже нам трошки більше, і то все півріччя за півріччя, і квартал за кварталом, і рік за роком. Але разом із тим, ми разом із вами будемо мати можливість спомену вечері Господньої. Ви знаєте, є в народі такий вислів, ну, страсна п'ятниця перед, перед Пасхою. А я думаю, що деколи буває, що у нас цей також страшний, страсний тиждень перед вечерею Господньою. Чому? Сатана завжди хоче щось зробити, би ви прийшли на вечерю такі радісні, усміхнені, веселі, бо у вас все було, би ви хотіли щирим серцем подякувати: Господь, ще один відрізок часу, ще один квартал. Я думаю, що сатана буде цього тижня шукати, як то кажуть, як би уколоти, як би щось зробити, як би вам якось нашкулити, ще щось. То ви, будь ласка, не піддавайтеся. Ми, щоб не піддавалися, щоб ми могли молитися, щоб ми дійсно, приходячи на слідуючу суботу, щоб ми були піднесені, радісні і з подячним служінням, що ще один відрізок часу наш Господь допомагає нам прожити, і ми маємо це особливе торжественне служіння. На слідуючу суботу у нас буде оце служіння спомену або вечеря Господня. Сьогодні ми на п'яту годину, якщо ви пам'ятаєте, пастор раніше об'являв, що буде благодійний концерт на турецький.
сімнадцять нуль нуль, Турецька, благодійний концерт. Якщо у вас є така можливість, бажання, де ви зможете, де ми зможемо побути. Е, також у нас е, сьогодні буде, таке, можна сказати, особливе служіння е, тридцять років Адра. Адра в Україні. Е, ми будемо мати трансляцію, зможемо побачити, вони самі про все розкажуть, що робиться, як робиться. Ми знаємо, що це за організація, що вона робить, допомагає. І трішки у нас є по цьому деякі зміни. Тої суботи ми з вами об'являли, що у нас буде третій дар на телеканал «Надія», де ми зможемо пожертвувати те, що приготували. Хочу зробити таку поправочку. Те, що ви приготували, то дуже добре, але пожертвуємо ми на Адру. Так як ми будемо дивитися, вони будуть, у нас буде прямий, не прямий ефір, ми будемо дивитися е, трансляцію, і в кінці третій збір під час общого співу, те, що ми приготували, ми зможемо пожертвувати для Адри. От такі у нас невеличкі оголошення. У нас залишаються дні народження і привітання. І дні народження ми маємо Боднараш Діну, ми запрошуємо сестру Діну, і Кирилюк Олександр, він відсутній, сестра Діна. І також, якщо ви були уважні у Вайбері, то ми також привітали сестру Христину і брата Олександра. Але ви знаєте, ну, така маленька помилочка. Кажуть, що папір витримує все. двадцятого нуль сьомого, а записано двадцятого нуль шостого. І так вийшло, що їх і цей раз привітали, але шоколадку ми вас цей раз не дамо. І через місяць ще раз викличемо. Ну, це така чисто автоматична опечатка. Я думаю, вони не ображаються, але я думаю, що місяць сімнадцять років назад, місяць наперед, вони вже добре знали, що це має бути. Вони вже конкретно готувалися. Е, так що вас ми будемо поздравляти пізніше, будемо через місяць. Зараз ми маємо можливість, сестра Діна, ми вас вітаємо. Шоколадка. Сестра Діна і брат Олександр мали радість у тижні, який відійшов у вічність. Вони святкували свій день народження. І це добре. Це добре, що ми маємо можливість, маємо вдячність за те, що ми можемо дякувати Господеві. І кожен рік ми можемо відчувати, що Господь не дальше від нас, а завжди біля нас. Так? Ми, як церква, маємо можливість піднятися для того, щоб подякувати і прославити нашого Господа.
Дорогий любячий Господь, ми щиро вдячні Тобі, ми вдячні Тобі за охорону, за благословіння, ми вдячні за милість в Твоїх очах, ми особливо дякуємо за нашу сестру Діну, за нашого брата Олександра, який у тижні, який відійшов, мали радість. Радість в своєму житті в тому, що Господь ще один рік їхнього життя Ти був із ними. І я вірю, Господь, що вони бачили руку Твою біля себе, відчували Твою присутність, і Ти їх охороняв, благословляв. І сьогодні сестра Діна разом із нами, брата Олександра ми також вітаємо там, де він знаходиться. Ми просимо, Господь, щоб Ти поблагословив їхніх дітей, онуків сестри Діни також, щоб вони мали радість і спілкуватися, бачити і славити ім'я Твоє. Ми просимо, Господь, щоб Ти по-особливому також поблагословив і нашу церкву тут на Роші, щоб Ти благословив нашу країну і захистив нас від наших ворогів. Ми щиро дякуємо Тобі, дорогий Господь, за вислухану молитву. Просимо, прибудь з нами і надальше, поблагослови в усьому, а ми будемо славити Тебе, нашого єдиного, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. І настав час ті привітання, які ми принесли на Рошу, ми можемо встати і передати. Привітання для Рошинської громади.
Вас вітає церква села Магали та є мій син своїми сім'єю, які живуть в Заусі. Від Павлика Маслянка та Лілії.
Дякуємо. Магала і Маслянко, Павел і Ліля. Дякуємо.
Прийміть привітання від церкви десятої Румунської.
Румунська десята. Дякуємо, брат.
Приходьте в гості.
Прийдемо.
Прийміть привітання від громади Сторожинець.
Сторожинець нас вітає, дякуємо.
Прийміть привітання від Кременчуга.
Кременчуг нас вітає, дякуємо.
Ще один момент. На цій неділі я зустрівся з моїм сином Віталіком. Він передав вам щирий привіт. Дуже хоче до вас всіх бачити.
Дякуємо. Наш брат Віталік. Да? І ми хочемо вже всіх бачити, тих, котрих дуже давно не бачили. Ми щиро дякуємо. Якщо більше немає, в знак подяки ми піднімемось. Ми приймаємо всі привітання, які ви передали, і просимо вас, передавайте щирий християнський привіт від громади Чернівці Роша. Будемо уважні до тихої молитви.
И переходя к второй части служения, мы также начнем э, и будем славить нашего Господа э, пением псалма номер сто первый. Найдем в наших сборниках и в музыкальном сопровождении мы будем славить нашего Бога. сто первый псалом.
Склоним наши головы для молитвы. Творец наш и Господь наш, во имя Иисуса Христа обращаемся к Тебе. Благодарим Тебя, Господь, славим Тебя, возвеличиваем Тебя. Твоя милость безгранична явлена к нам, детям Своим.
Благодарны, Господь, за эту возможность прославлять Тебя, возносить Тебе наши молитвы, наши просьбы. Благодарны, Господь, что мы имеем возможность и преимущество быть и называться детьми Твоими, прославляя имя Твое святое, становиться ближе к Тебе. Дорогой Господь, яви милость свою к нам. Прошу, Господь, прими нас, детей своих, и помоги нам, Господь, изменяться к лучшему, принимая силу Духа Святого, чтобы наша жизнь свидетельствовала о Тебе. Благослови, прошу, Церковь Твою в этом служении, даруй силы Духа Святого, быть едиными, Господь, в том, в том служении, которое будет в нашей церкви. Слава Тебе, хвала, Господь, Богу нашему. Просим все это во имя Иисуса. Аминь.
Привіт! І що ж, починаємо з питань, добре? Отож, перше до вас питання. Що ви зробили такого, після чого ваші батьки дуже вас хвалили і вам було дуже приємно? О, є вже хтось?
Слухатись.
Ти слухався, і мама тебе дуже хвалила? Добре, дякую. А ще щось, якісь ваші вчинки, щось ви зробили, якісь ваші поступки. Я їх не готувала до цього питання. Тож, дітки, ану згадуй, може ви гарно здали контрольну, і мама казала, який ти молодець.
Прибирати.
Так, і мама тебе дуже хвалила за допомогу, так? Дякую вам, дітки. Я вам розкажу історію про двох дівчаток – Марійка і Катя. І вони дуже надихнулися після проповіді пастора. Тема була «Добрі вчинки». Марійка каже, я так хочу робити багато добрих вчинків, от коли я виросту, я стану президентом. І моїм добрим вчинкам не буде ні кінця, ні краю. Катя посміхнулася, підтримала її і каже, я теж хочу робити добрі вчинки. І знаєте, наступного ранку Марійка стала, як нічому не було, і пішла до школи. А от у Каті рюкзачок був трішки важчий. Адже коли вона вийшла з дому, вона побачила свою сусідку, бабусю Олю, і з рюкзачка швиденько витягнула печенько і поділилася з ним. Бабусі було дуже приємно. Коли вона прийшла до школи, біля воріт побачила їхнього сторожа, пана Петра. Бачила, що йому було скучно. Швиденько в рюкзачок, і знаєте, що там знайшла? Книжку. Це була сама цікава книжка. І поділилася книжкою з паном Петром. А от у її класі в однокласника було день народження. І вона швиденько імениннику з рюкзачка що дістала? Давай, кажи. Кажи.
Подаруночок. І це була смачна шоколадка. І поділилася своїм однокласником. І знаєте, вона робила такі дрібнички протягом цілого дня. І думала, що це дрібнички. Але для тих, кому вона це робила, це було безцінно. Адже бабуся Оля сумувала, що давно не бачила своїх внуків. І їй було дуже приємна увага Каті. А пан Петро, коли всі йшли на урок, нудьгував і постійно читав книжку, яку подарувала йому Катя. А от її однокласник не мав багато друзів, і для нього було дуже важливий цей подаруночок, який Катя зробила. Катруся дарувала дітки не просто річ. Катруся дарувала тепло, гарний настрій та робила приємно на цілий день. Отож, добрі вчинки – це не просто слова, вірно, як говорила Марійка, а це що, дітки? Це ваші дії, які Катруся почала робити маленькими кроками. Отож, не відкладайте ваші добрі вчинки, добре? Добре. Хто буде молитися? Прошу до молитви. Васенька.
Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости наші провини, які ми прощаємо винуватцям нашим, а не веди у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки вічних. Амінь.
Наші дітки будуть, е, просять вашої підтримки у двох служіннях. Перше служіння – вони будуть вивчати перлинки серця. Ці перлинки були подаровані керівником дитячого відділу Буковинської конференції. У цих перлинках записано більше п'ятдесяти віршів із Біблії. І кожної суботи наші дітки будуть вивчати по одній перлинці, по одному віршику і ділитися з вами. Друге служіння наших діток – це нашим діткам буде надаватися можливість поділитися з вами своїми духовними роздумами. Ці роздуми будуть дуже короткими, але вони є важливі, адже дітки з раннього віку зможуть привикнути до виступу перед загалом, зможуть відчути відповідальність та зможуть поділитися своїми думками на духовні теми. Першого, кого я запрошую, це Ілля Андрійович і його тема «Чому маленьке здається великим».
Мир Божий, дорогі брати і сестри, сьогоднішня наша тема «Коли малим здається великим». Проблема перша – це природня потреба. Людина прагне до комфортної безпеки, і коли з'являється проблема, увага автоматично зосереджується на ній. Це захисна реакція. Мозок шукає рішення. Біблійний вірш Галатів шість два.
Носіть тягарі один одного і так виконаєте закони Христового.
Проблема два. Власна проблема викликає сильні емоції, страх, сум, тривогу. Через це важче співчувати іншим, коли самому е, важко. Ісаї сорок один десять.
Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі допоможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю.
Проблема третя. Обмежений погляд. У складні моменти світ ніби звужується, людина бачить лише свою ситуацію і може не помічати, що інші також мають труднощі. Псалом сто двадцятий, один, два.
Свої очі я звожу до гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю.
Три практичні поради, щоб не зациклюватися на проблемах. Почі-, почніть вести щоденник вдячності або виділіть час в дні і подякуйте за п'ять речей. Друге, знайдіть час для тиші та молитви. Третє, допоможіть ближньому, тому що людині потрібна людина. Дякую за увагу.
А тепер можемо піднятись для спільного загального.
Немає проблеми в житті, що Бог не міг рішати, чи гір високих таких, щоб їх не міг здвигати. Немає бурі вітри, щоб не вгамувати. Немає смутку журби, що Бог не міг втішати. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестро, він понесе. Немає хвороби, що Бог не міг би зцілити, чи болю такого і біди, що Бог не міг змінити. Коли тягар твоєї душі почне так гнітити, Звернись до Бога і вір, Він може зміцнити. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестро, він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестро, він понесе. Він понесе.